Вітаю всіх, мене звати Володимир Новіков, і сьогодні ми поговоримо про важливі питання, які дозволять суттєво підвищити показники якості зерна, зберегти зерно і отримати максимально можливі результати від тяжкої праці виробників сільськогосподарської продукції. Як відомо, зернова маса складається із живих об'єктів, яким притаманні певні фізіологічні процеси, зокрема дихання. Неконтрольоване протікання цих процесів є типовим явищем під час зберігання зерна та негативно впливає на кількісні та якісні показники. В цьому розділі ми розглянемо процес активного вентилювання, який дозволить контролювати процеси дихання зерна та суттєво продовжить термін його ефективного зберігання. Зерно володіє гігроскопічними властивостями, тобто здатне поглинати за певних умов вологу із зовнішнього навколишнього середовища. Це відбувається тоді, коли повітря перенасичене вологою, значення якої вище рівноважної вологості порівняно із зерном. За певних умов можна проводити <clears throat> ефективне сушіння зерна за допомогою саме використання активного вентилювання зернових сумішів навіть за стовідсоткової відносної вологості повітря. Що ж називають активним вентилюванням? Активне вентилювання – це примусова подача повітря через зернову масу без її переміщення. Важливо зазначити, що активне вентилювання слід застосовувати тільки у випадках, якщо зовнішнє повітря холодніше за зерно і його відносна вологість не перевищує сімдесят п'ять відсотків. Переміщення повітря в зерновій масі відбувається за рахунок наявності вільних просторів або шпарин, які містять повітря. Показник, який характеризує відсоток повітря в зерновій масі, ще називають шпаруватістю. Переміщення повітря може відбуватися як пасивно, так і активно. Що стосується пасивного вентилювання або провітрювання, цей засіб є досить малоефективним та характеризується мінімальним повітрообміном. Повітря насипу переміщається в основному за рахунок різниці температур, які можуть бути в різних частинах цього зернового насипу. Суть активного вентилювання зернової маси полягає в примусовому її продуванні атмосферним повітрям. Головні результати <clears throat> застосування активного вентилювання полягають у збереженості якості великих партій вологого зерна у випадках, коли сушіння провести немає можливості, та запобігання розвитку плісняви або будь-яких інших шкідли-, шкідників хлібних запасів. В окремих випадках активне вентилювання використовують для прискорення післязбирального дороблення зернових.
Головна причина суттєвої втрати якості зерна – це перехід його дихання з аеробного на анаеробний. Тобто дихати зерно може як із доступом повітря, так і без такого доступу. Однак при диханні без доступу повітря відбувається неповний гідроліз запасних речовин та утворюється значна частка етилового спирту, що призводить до самоотруєння та загибелі зародку зернівки і повної втрати насінневих властивостей зерна. Застосування активного вентилювання дає можливість контролювати стан повітря в міжзернових просторів, насичити його киснем і позбутися надлишкової теплоти, що утворюється в результаті аеробного дихання зерна. Вентилювання рекомендовано використовувати з метою охолодження зерна. Доведено, що зниження температури зернової маси до десяти градусів Цельсія і нижче суттєво гальмує всі фізіологічні або мікробіологічні процеси. Тому охолоджене зерно має максимальні показники збереженості в якості під час зберігання. Для охолодження на первинному етапі використовують нічні або сезонні пониження температур. Для охолодження сухого зерна подача повітря має становити в середньому п'ятдесят-вісімдесят метрів кубічних на тонну за одну годину. На практиці для забезпечення процесу охолодження зерна та проходження післязбирального дозрівання зазвичай витрачають від півтори до двох тисяч метрів кубічних повітря на одну тонну зерна. Активне вентилювання також використовують для проморожування зерна в холодну пору року. Проморожене зерно повністю зберігає свою життєздатність та насіннєві властивості. Проте процеси життєздатності всіх компонентів інших зернової маси зводяться до мінімуму. Для проведення активного вентилювання використовуються як стаціонарні, так і мобільні установки, призначені для складів з горизонтальною підлогою та зернових силосів і бункерів. Поширеними аспіраційними установками стаціонарного типу для складів із горизонтальною підлогою вважають установки типу ес ве у один, ес ве у два, ес ве у три та аерожолоби. Прикладом мобільної вентиляційної установки є установка марки Т В У два. Важливе значення має розміщення таких установок. Наприклад, для зерна із вологістю до п'ятнадцяти з половиною відсотків установки Т В У два встановлюють на відстані шість-сім з половиною метрів одна від одної. Для зерна із вологістю більше п'ятнадцяти з половиною відсотків така відстань має бути зменшена до чотирьох-п'яти метрів одна від одної.
Мінімальний час на проведення монтажних робіт мають пересувні аеродинамічні жолоби. До таких можна віднести телескопічний аерожолоб марки П Т А. На механізованих елеваторах застосовують оперативні бункери із активним вентилюванням, наприклад, Б В двадцять п'ять, або облаштовані системи безпосередньо в силосах. На початку цього модуля ми акцентували вашу увагу на тому, що зерно має гігроскопічні властивості, а тому наслідки від проведення активного вентилювання суттєво залежать від пом-, від саме параметрів атмосферного повітря. Е, Для прийняття рішення про проведення активного вентилювання ми маємо визначити такі показники: абсолютна вологість повітря та температура зерна. Е, Для спрощення розрахунків іс-, існують, е, спеціально розроблені, а, номограми. Щоб скористатись номограмою, потрібно встановити температуру сухого та вологого термометра та відмітити її значення на відповідних шкалах номограми, як показано на рисунку. Провівши пряму крізь ці дві точки, ми бачимо точку перетину на вісі абсолютної вологості. Далі сполучаємо прямою значення абсолютної вологості та температури зерна. Точка перетину цієї лінії з віссю рівноважної вологості надасть нам очікуваний результат застосування активного вентилювання. А, Важливою передумовою ефективного проведення активного вентилювання є дотримання рекомендацій щодо мінімальної подачі повітря та максимальної висоти шару зерна. А, Ці показники залежать від культури та її вологості. За збільшення вологості питома подача повітря має бути збільшена, а висота шару, навпаки, зменшуватись. Наприклад, для активного вентилювання зерна пшениці, жита, вівса або кукурузи за вологості насіння або зерна шістнадцять відсотків висота насипу має бути до трьох з половиною метрів, а питома подача повітря починатись від тридцяти метрів кубічних на годину. При вологості двадцять два відсотки висота насипу має бути зменшена до двох метрів, а подача повітря бути збільшена до вісімдесяти метрів кубічних на тонну на одну годину. Е, Деталізовані режими по іншим культурам можна знайти в спеціалізованих довідниках. Наразі ми коротенько розглянули питання, а, що стосується активного вентилювання. А, Більш деталізовані режими по іншим культурам можна знайти в спеціалізованих довідниках. На цьому дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.